Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні у нас ранкове управління. Покажу вам трошки своїх бичків, так як давно не знімав вам. Розповім, що як, зараз чим годую. Покажу трошки вам їх, так як я бачу, вам більше відео з бичками подобається. Ну і розповім, які плани на майбутнє по них. Ну, зараз переключу камеру, насамперед покажу, які вони. І будемо далі продовжувати наше відео. Так, друзі, ось таких два бичка. Хто не знає, з весни я хотів закупити бичків, купив два бичка, друзі. Але одного з тих бичків він захрап, і його прийшлось здати. А ще одного бичка потім привела нам моя нетіль, яка була колись на відгодівлі, ми її осіменили, залишили. То привела ще одного бичка нетіль. То, в принципі, два бичка лишилось. Хотілося, друзі, звичайно, більше, але не вийшло цей рік. Зараз я перевиключу камеру, поїде трактор і продовжу. Так, друзі, трактор проїхав. Я ще не тож щистив від них, але ще не викидав. Вони у мене поки в літньому навісі. Хто новий, не знає. Так, почнемо. Друзі, цього бичка я купляв весною. Це один з тих двох, що залишився. Друзі, його вік 7 місяців. В принципі, я ним не дуже, друзі, задоволений. Там навіть колись на каналі казав, що може і взиму його передам, бо він погано набирає. Хоча їсть зараз близько 1,5 кг за одне годування. А годую я їх, друзі, тричі. Тобто 4-4,5 кг він з'їдає. І на своїх 7 місяців, друзі, ну він маловатий. Ну, це особиста моя думка. У минулому році в мене були, ну, кращі бички. Ну це, друзі, скоріш за все пов'язано з тим, що я брав людей там, а люди пускає свого бичка до корів, і коротше, він як інбредінг виходить, і того погано він розвивається. Підійдемо до цього, друзі. Цей бичок від мого нетеля. Йому, друзі, тільки 4 місяці виповнилось недавно. Він вже, друзі, так нехеро доганяє цього бичка. Я думаю, до весни він його обжене. Ну нічого з цим не поробиш. Хоча, друзі, цей бичок від первістки, теж від бичка, не від осіменителя навіть. Ну а він просто хороший бичок. Обичний. Ніякий безпородний, простий.
Від первістки такий бичок непоганий. Непогано росте, хорошо їсть. Хоча їсть він, друзі, там близько 3 кг в день. Тобто це їсть 3, це їсть там 4,5, ну і росте хуже. Що я, друзі, годую чим? Годую, в принципі, раціон не помінявся. То, ні, трошки там змінилося те, що там, кому буде цікаво, на каналі вже є відео, щоб я не розказував по 10 разів. Ну, до того раціону я забрав половину сої і на ту половину сої додав соєвої макухи і додав соняшникової. Так як коли бички вже там 4-5 місяців, я починаю давати плюс соняшникову, бо гразу поки малі не даю, бо в них можуть бути проблеми з желудками через соняшникову макуху, якщо давати в ранньому віці. Тому зараз додав соняшникової макухи і почав, друзі, робити кожен раз, мішати з цим, з кальцієм. Так як колись я вам сказав, що мішаю там, ну, 2-3 рази в місяць кальцій додаю їм в корм. А так даю, друзі, без кальція, то там мені понаписували, треба кальція, т.т. То почав додавати кальцій в корм і сіль. Раніше я не додавав, у мене були свої причини не додати. Ну, всі пишуть, треба додати, то почав і сіль додати, вже віддільно не даю. Хоча деколи все одно буває таке, раз в тиждень буває таке сиплю їм, вони там трошки під'їдають віддільно сіль. Ну, в принципі, друзі, оце кому буде цікаво, можете зайти на канал, подивитись, що я їм даю, який корм мішаю. Плюс даю, друзі, свіжу траву кидаю, кошу. Ну і такий раціон. Гарбузів, друзі, кабачків не даю. Там сочних кормів таких, друзі, що аж там є картоплі трохи, є буряків, але не знаю, чи будемо їх давати, не будемо, будемо видно. Да, не доказав, думав, я казав, що цього бичка хотів здати старшого, бо він не росте погано. Але, друзі, знаєте, нових телят нема де купити, а в принципі в мене і сіна є, і зерно я купив там по 6 гривень. То думаю, чом би вже не тримати. У мінусі я на ньому не піду, може нічого не зароблю, буде видно. А може він виправиться, да, туди отримаємо його трошки більше, ніж рік, там 15-16 місяців. Може він витягнеться за це время, да, буде видно. А ні, то я думаю, на ньому точно не потеряю. То, що він з'їсть, то на ньому і виросте. Там, може прибилі не буде, але ну, своїх не потеряю. То, що роботи біля нього. А, друзі, я вам скажу, що мені, що я йду до цього бичка несу кілограм дротів рано, да, і в обід вечір, то мені до цього взяти 2,5. Тобто мені все одно треба йти. Якщо я несу цьому відро води, то я візьму 2 відра води цьому принесу. Якщо я кидаю шуфлю гною, то викину 2 шуфлі гною. То, в принципі, друзі, Так, то роботи особо небагато. Звичайно, друзі, хочеться більший об'єм поголів'я. У нас, друзі, взагалі нема де купляти телят. Люди худобу поздавали, худоби майже нема. Не знаю, хочеться займатися цією відгодівлею бичків, да. Хочеться вийти на якийсь об'єм. Но, друзі, нема де їх купляти. І зараз з цим дуже важко. Зараз чим рік, тим більше худоби стає менше. Тому задумуємось, друзі, над своєю худобою, своїми коровами. В принципі, друзі, взагалі я тримаю рік бичків. Цих я ще не знаю, так як кажу, цей буде запоздає, його треба довше тримати, то не знаю, скільки буду тримати. Кому буде цікаво, друзі, я буду їх міряти потім пізніше. Я мав в жовтні поміряти в началі, скільки в вересні міряв, там я казав у відео. В жовтні хотів поміряти, друзі, забув. Я так не фанатик цього міряння. До речі, друзі, создав я свій ТГ-канал. Кому цікаво, там буду деколи закидати щось туди, можете підписуватись. Кому буде цікаво, друзі, по якій таблиці я міряю. І там всі рекомендації по годівлі від виробників Ава Маркет, від других компаній, які виготовляють БМВД, корма премікси для БРХ. Я туди позакидав, можете перейти подивитись. Ссылку лишу в описанні під відео. Тому так. В принципі, друзі, бички виїдають гарно. Пробував давати більше, не з'їдають. Тому так. Ну що, друзі, скоро будемо закінчувати відео, бо знову йде трактор. Кому сподобається таке відео, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і всім дякую за перегляд.